Це той, який вибив град, ну, тобто обмолотивши природнім таким методом, на превеликий жаль. Ось, бачите, ось явно видно. А тепер будемо обмолочувати колосок. Ми подивимося, що ми маємо із тих колосків, які залишилися. Ну, от дивіться, два колоски я обм'яв, ну, тут 15 зернин, ну, можливо, більше трішки.
Від негоди, що сталася ввечері 12 липня, в Кобеляцькому районі пошкоджено поля, де місцеві аграрії вирощували зернові та зернобобові культури.
Ну, от поле, воно невелике, це поле, це просто, ну, якби такий яскравий приклад того, що трапилося з нашими полями. Якщо бути точним, 452 гектари озимої пшениці знищено 100%. І 301 гектар сої теж знищені. От такі збитки ми понесли. На превеликий жаль, уже зібрати навіть те, що десь залишилося, ну, можливо, але немає просто сенсу, тому що ми з цього залишку врожаю, який є на цьому полі, не тільки на цьому полі, нічого не отримаємо практично.
Суму збитків ще оцінюють експерти. Для цього потрібно обстежити всі поля. Деякі ділянки були затоплені, тож до них складно дістатися.
В гривневому еквіваленті ми зараз уже працюємо над тим, щоб визначити збитки, які ми отримали в грошах, скажімо так, недоотримавши і взагалі не взявши цей урожай, на який розраховували, тут будуть посіяні озимі культури.
У селі Павлівка негода пошкодила адміністративні та виробничі будівлі агропідприємства «Колос», а також 700 гектарів полів.
Приблизно об'їхали ми поля, то десь біля 200 гектарів соняшника, такому, що не підлягає вже збиранню. Кукурузи десь біля 300 гектарів, пшениці в нас 130, ріпаку 100, то там нічого молотити. Ну і сої десь гектарів 80, може відійде, ну дуже, дуже сумніваємося.
На цих полях ранній врожай зібрати не вдалося. Натомість агрономи планують сіяти озимі культури.
Це поле кукурузи, 85 гектарів площа, нема нічого взагалі. Взагалі тут навіть це 100% можна хороший попередник під ріпак получиться, мабуть. Практично врожай втрачений. На підприємство дуже негативно вплине, це вам і ріжуться мінеральні добрива, і технологія, все буде по спрощеному, наскільки хвататиме ресурсів.
Є поля, яких стихія торкнулася частково. На них аграрії сподіваються зібрати хоча б частину врожаю.
Це в нас поле йому двічі не повезло в цьому році. Перший раз тут ріпак був, який вимерз в кінці квітня. Пересіяли його кукурузою у середині травня. І кукурузі теж не підфартило. Я думаю, врожай якийсь буде.
Бо вона ще не зовсім в великій фазі була, то може щось і буде. Ну, багато ні, може пару тонн.
Загалом внаслідок негоди постраждали понад 300 домогосподарств. Це в 11 селах Кобеляцької громади. Поліна Гончаренко, Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.